Отже, друзі, ділюся з вами своєю технікою мульчування. Нам знадобиться картон. Ось я вирізала такий кругляшок з дірочкою, і зверніть увагу, тут він не цільний, тут є надріз. Також бур'янці, це в мене золотарник, дуже корисний бур'ян, я з нього стільки всілякого корисняка зробила. Це і мульча, і в нього прямі стебла, з них можна всілякі вироби робити. Коротше, в мене була ціла плантація, а зараз майже не лишилося. Я його повністю утилізувала. І також гілочки. Отже, першим шаром буде картон. Трішки його присипаємо землею. Далі другим шаром я сформувала таке, як гніздо з бур'янів. І останній штрих прикрашаємо луночку гілками для декоративності. Ось так.